Привіт, з вами я, Біла Панка, і сьогодні ми апнемо, вірніше доб'ємо на Шеллі срібло, перше мастерства. Наступне відео стосовно мастерства буде за третє срібло, далі за перше золото і за третє золото. Тобто все друге ми пропускаємо. Ну і першу бронзу, то само собою. Нам залишилося декілька каток, але я чомусь підозрюю, що буде, ну, не так уж і легко. Не знаю, чому візьму гаджет перемотку. Чомусь кажуть, що він щось безкорисливий. Не знаю, від Едгара саме то. Тому що бувають такі. Ой, куди я зайшов? Ладно, не туди. Ну, надіюсь, сподіваюсь, виграємо. Акуратно. Ладно, перший раунд я вже все одно програли. Я впевнений. А, ні, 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 виграли, все, виграли. <laughs> Добре, дякую. Тімейти дуже гарні. Прям. Жаль, на жаль, у мене нема спрею. Ну, що, сердечко. Типу, дякую вам. Не можемо по мені попасти. Блін. Якби от зараз би міг бути красивий момент, що Мортіс на мене, а я від нього. Мансить, мансить. Я не розумію, чому всі так люблять коварного Мортіса, там коплять на меха Мортіса. Я от, наприклад, коплю на нічну відьму Мортіса. На скін той. Тому що, ну реально красивий, хоча всі з нього угорають. Але він дуже красивий. Може, 23 ранг хапнемо. Сподіваюся. Ща покажу. Давай. Чотирма пальцями. На. О! Епічний. Давай. А я думав, тут пін міг бути. Ладно. Так, у мене дофіга очків сили. Це мене радує. Щось тут не так.
А, ні, все добре. А, показалося. Так. А куди я хотів? Сюди, на Мортіса. Во, я куплю на цей скін. Ну, блінги, звісно, теж докладу. Я, може, сьогодні, може завтра десь. Коротше, ближайшим часом, наступним тижнем, коротше, десь цього наступного тижня пас куплю, задоначу на пас. І, ну, звісно, що куплю цю імбу. Я розумію, що за 149 гемів тут нема ні іконки, хоча, ну, я не люблю взагалі іконки. Я так то. Ну, я вважаю, що розраби прям перебільшують. Тут немає піна, особа то. Ну, але тут зато є атака і ось така от не анімація, а, ну, як його, а модель бійця. Ну, мені воно подобається. Куплю. Розумію, що багато засудять. Що воно навіть цей скін ліп кращий. Хоча він мені теж подобається. Але тут нема ефектів, я б його купив. Тому пляжний ні. Ні в якому разі не буду меха Мортиса купувати. І коварного теж не буду. Я ж то. Коротше, я дуже крутий. <laughs> Да. Дайте цю катку за кадром. Так, виграли. І о, ого, о, вже. Ніфіга. Коротше, дві катки. І нафіга я взагалі то за паузою то робив. Ну, звісно, 23-го рангу вже не буде. І тому наступне відео про Шеллі, мабуть, буде апну 25 ранг на Шеллі. Але я не впевнений. Добре, виходимо. Жаль, що тут не монети, а очки сили дають. Ну ладно. Давай. О, клас. Угу. Ну, все. На цьому будемо закінчувати. І тепер Шеллі. А, ну ми ще 8400 кубків апнули. Ще надбавка прям. І тепер Шеллі — це мій перший бравлер з першим сріблом мастерства. І єдиний поки що. Наступне буде. Ну, я не думаю, що Поко. Ні, Поко, Поко. Поко, якщо не Бас.
Або. Ні, Бас, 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 скоріше всього, Бас. Хоча на Поко в мене прям багато чого. Ну, просто це слабенький персонаж. Ну і десь з дня на день, коротше, скоро будуть три. Ні. Шість відео. Апнув того. Коротше, наступний на 20 ранг буде апатися Ель Прімо. Після нього Едгар, Мортіс, Барлі, Лілі і, мабуть, Бул. Да. І Френк на 25. О, коротше. Ладно. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео. Всім пока.